Месяц мы проработали здесь. Я предлагаю, что вести патрулируем по чероді и про -про проходить по тим всем местам, это исключая водолаз на работу. Водолаз будет. на месте, друг заподозрит. Но ну, вы же знаете, уже все ходили, уже волонтеры, где уже нема подозрительных предметов, которые мы не знали, которых мы не видели. Мы реально сейчас не понимаем ситуации, что здесь произошло. Такой нагрузки, э, за сколько я себя помню, Василий Николаевич, тоже, как мы за этот месяц сделали, какой объем работы, такого еще не было. По версиям, правильно там он писал, если мы читали выводы, что может быть сухое утопление. При сухом утоплении ее понесло. Где ее сейчас, сказать, я даже не представляю. Она, да, может смотреть Смотреть даже за Кабеляцким районом, что здесь не есть наша компетенция. То есть есть какие-то ограничения по этим всем вопросам. Зацепилось за это, дно ну, тут уже так просмотрели, я не знаю, по 4 раза. Я хотіла б у вас узнати. Ми продовжуємо пояски. Ми з вами тут, тільки щоб почули все те, що сказали наші служби. Вони всі будуть далі працювати, всі на ті, які ми можемо впливати, щоб вони працювали, вони будуть працювати. Ми продовжуємо працювати і пошукові роботи ми не припиняємо. Хорошо, я услышала вас. Ми офіційно зробили запит на главк Нацполіції України, тобто до управління. Підтримки підрозділів поліції на воді та повітряної підтримки, значить, це буде сьогодні на середа, буде в п'ятницю. У нас тут група спеціалістів з апаратами літального типу та квадрокоптерами. Це досить потужна техніка, яка використовується в зоні АТО. І будемо пробувати ще так обстежувати, сканувати дно нашими і плюс обстеження квадрокоптами та літальними апаратами, які дасть змогу, може, більш детально і захопити більшу територію водоймища.